В укладанні угод. Тому я так і зробив.
Містере Бака, нащо ви зв'язалися зі злочинною бандою?
Що ж, настали складні часи.
Ну так, д- до речі. А де гроші?
Поки не в мене. Спочатку ми зустрінемося з деким.
Ау, то ми візьмемо їх там?
Е, щось таке.
Містере Бака, я не з чуток знаю, що погано братися зі злочинцями. Але поки ви виплачуєте кредит, мені байдуже, звідки ви берете ці гроші. До речі, куди ми йдемо?
Хе-хе, сюди, на старе бейсбольне поле.
А?
Не могла б стати трохи правіше?
Ось так? О, гляньте, ось і гроші. Ого, їх так багато. Я й не знала, що вони грають. Я гадала, що їхня уніформа це просто <laughs> така їхня фішка.
Що ж,